Готуємо самий смачний та корисний сніданок для вашої коханої. Поїхали! Візьміть 50 грамів ось такої плющеної вівсянки. Додаємо одне куряче яйце і 100 грамів молока. Обов'язково трішки солі та перцю, дрібку копченої паприки. Закохуємо все разом. Додаємо 5 грамів топленого вершкового масла, рецепт є в мене на сторінці. Розігріта пательня, середній вогонь. Виливаємо нашу суміш. Накриваємо кришкою і на 3 хвилини. Тим часом нарізаємо авокадо та лосось. Після чого вимикаємо і залишаємо ще на 2-3 хвилинки дійти до готовності. Візьміть саму найкращу тарілку і подаємо цей вівсяний млинець з вершковим крем-сиром. Викладаємо тонкі слайси нашої рибки і чергуємо їх з томатами. Скручуємо тоненько порізаний авокадо в троянду і викладаємо зверху на наш млинець. Посипте зверху смаженим кунжутом, дрібкою солі та її улюбленою зеленню. І на завершення капельку оливкової олії. І ось так от підходите і кажете: кохана, сніданок готовий. Смачного. <laughs> І все, друзі, у вас просто неймовірний день, а то й тиждень. Всім смачного.